Доброго всім дня. У нас сьогодні весна, вже й болото стужавіло. Вночі був манюсінький мороз, так що не дуже воду підтягнув. І вже так гарно. Можна щось починати робити, щось обрізати. Але вже обід, вже буде скоро вечір. А я прийшла по сіно теличці і кажу до Наташі: візьму телефон, а вдруг щось знов знайду, щоб я тобі зняла і показала. Я так в шутку сказала. Ну і прийшла, і прийшла, це вже не шутка. Прийшла, накидаю на радюшку сіна усього. І знов піднімаю сіно вилами. <laughs> Ну це якесь кіно. Піднімаю сіно, дивлюся, яйце викотюється. Ну, не свіже яйце. Гарбаю я далі. І що я знов знаходжу? Дивіться, аж туди, аж туди. І знов. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. Ну то вже ж так низько. Вже ж низько, я вже зверху скільки сіна зняла. Ну. <laughs> О, Господи. Так, ну поки. <laughs> Поки 10. Ой, Боже. Ой, що ти будеш казати з твоїми курми? Да. Трошки літом не дуже відповідально віднеслися, ми не затулили дірку. І вони собі ходили, мабуть, не одна сюди ходила нестися. Ой, а це тобі таке. Так, мені сьогодні треба наварити вареничків з картоплею, з капусточкою. Так, почала я вже з картоплею варити. Наліпили вже із капустою. Винесла я на холодне у коридор, щоб вихололи, бо мені треба спакувати їх у відеречка.
Не снимай. А ти що не знімати?
Діти їздили сьогодні на Нову пошту по посилочку. Я питала, що там прийшло. Вони кажуть: «Прийдете завтра, мамо, та й побачите». Тепер мене буде голова боліти до завтра аж. Що ж там таке їм прийшло? Ну, чекаємо до завтра. Підемо завтра, подивимося, що там їм прийшло. Я готовила начинку, картоплю, капусту, варила борщ. Наташа займалася своєю обмішкою, молола, колотила. Мені ще лишилося перемити посуду. Діти повечеряли вже, поїхали додому. Їм ранесенько вставати. А я ж теж зараз перемию та й піду відпочивати. А це шукала сірники газ запалити. І оце обнаружила, що Наташа купила такі сірнички. Я ще таких і не бачила. Така здорова коробка. Була у нас зажигалка, але поламалася. Перейшли ми знов на сірники. Олешка вже теж пішов, знімав верхи, дивився телевізор догори ногами. Не можна толку було звести. Такий активний. Ой, такого нічого не знімали. Погода була гарна, але нам треба було цю роботу зробити сьогодні. А завтра побачимо по погоді, чим будемо займатися. Всім спокійної ночі.